Чергова гуманітарна допомога прибула на Прикарпаття. Цього разу з Іспанії. Тут і медикаменти, і спальні мішки, павербанки, зимовий одяг та багато іншого. Детальніше у наступному сюжеті.
Усе для військових та людей, які постраждали від російської агресії. У місцевому храмі прийняли допомогу від міжнародних партнерів.
Ми отримали багато одягу, багато медикаментів, пауербанки, генератор один отримали. Отримали для військових допомогу, ту, яку військовим потрібно. Якнайбільше спальні мішки, карімати отримали. От такі речі, які потрібні і для інвалідів речі, милиці, візочки інвалідні, які вже з цією війною втратили свої кінцівки, не можуть самі пересуватися, ми повинні їм допомогти.
Від початку війни церква допомагає внутрішньо переміщеним особам по всій Україні, розповідає отець Юрій.
Милиці, візочки, візочки.
За цей період було передано понад 400 тонн гуманітарної допомоги. Окрім того, у приміщенні храму планують створити реабілітаційний центр.
В нашому реабілітаційному центрі буде реабілітація як психологічна, так і духовна, так і має бути фізична реабілітація. Ми плануємо поставити МРТ-кабінет, УЗД-кабінет для того, щоб обслуговувати наших захисників безкоштовно, для того, щоб допомогти людям відновитися.
Волонтери з Іспанії передали необхідну гуманітарну допомогу для військових і людей, які вимушено покинули свої домівки. Уже незабаром вона вирушить у інші регіони України.
De hecho, el camión no solamente trae cosas que hemos conseguido que, bueno, no hemos conseguido que la gente, los vecinos del pueblo de Torrelodones se han volcado con este proyecto, pero aún así incluso ellos mismos han encargado de con sus familiares y amigos que de otras partes de España llegaran cosas para que nosotros pudiéramos mandarlas.
Так, звичайно, ми підтримуватимемо Україну. Тут не тільки йде допомога з нашого міста. Люди привозять за 400-500 кілометрів допомогу з Коста-дель-Соль. Ми організували велику компанію і, звичайно, ми будемо далі працювати, тому що розуміємо потреби України і українського народу.
А таких потреб чимало.
Військові потребують, як все, для того, щоб можна було нормально співіснувати на війні, вони потребують теплого одягу, шкарпеток, нижньої білизни, потребують їжі, які можна розігріти просто і не готувати. Комусь треба теплий одяг, хтось лишився без капців на зиму, у когось маленькі діти. Ми получаємо дитяче харчування, ми даємо дитяче харчування, ми даємо візочки, ми даємо от все, що до нас приходить, якщо люди до нас звернулися і ми це маємо, ми маємо це дати.
До слова, таку гуманітарну допомогу надаватимуть і надалі, запевняють іспанські партнери.